Ви впевнені, що добре знаєте, як читаються англійські слова? Перевіримо. Маленький тест. Подивіться на ось це слово. Напишіть, як ви його прочитали, а в кінці я скажу, як воно вимовляється. Отже, розповідаю. Напевно, ви подумали, що це слово читається як goatee. Власне, так стверджують і деякі лінгвісти. Але насправді це слово читається абсолютно по-іншому. Ось це слово насправді читається як fish. Розповідаю, чому ж так трапилося. Ми читаємо букви G, H як в слові enough, тобто F, букву O як в слові women, тобто E, і букви е, T I як в слові motion, тобто Ш. І виходить fish. Напишіть, вимову якого слова вам було найскладніше запам'ятати. З мого досвіду це було слово mischievous. А якщо ви хочете вивчати англійську мову цікаво та, найголовніше, ефективно, зберігайте це відео і підписуйтесь.